День захисту дітей гучно святкували відразу у декількох частинах Житомира. На літній сцені парку імені Гагаріна танцювали, співали і декламували вірші місцеві зірочки естради. Танцювали на радість публіці і на центральній Михайлівській вулиці. Проте поки дитячий ансамбль «Світлячок» завзято витанцьовував, інші діти натхненно вимальовували Житомир майбутнього на двохсотметровому полотні. Ідейний натхненник такого флешмобу – житомирський художник Юрій Камишний. Дорослий митець довіряє інтуїції та думці дітей, бо вони, за його словами, ближчі до істини та провидіння.
Мені в моєму віці, віці теж не вистачає того, що є в них. І, і, і такі є, чому в них повчитися. Це сміливість, це, я не знаю, нескута творчість рамками якоїсь там виховальної системи. Це просто безмежна, щира, відверта, нічим не скута любов.
Творча малеча бачить Житомир яскравим, строкатим, зеленим і сонячним. Саме такі мотиви переважають на полотні малих художників. Як тебе звати?
Маша.
Маша, а що ти таке малюєш?
Ми, ми малюємо два фонтани. З, і з одного лється е, морозиво, висипається, а з другого цукерки. Ми мріємо про такі фонтани в нашому місті у майбутньому.
Розважали дітей і на Соборному майдані та в драмтеатрі. Проте в цих місцях здебільшого була розгорнута благодійницька діяльність, де збирали гроші на тих дітей, які через важкі хвороби не змогли долучитися до свята. Дівчата з Інституту медсестринства в рамках акції «Не будь байдужим» збирали гроші та речі для онкохворих дітей. Колоритно одягнені студентки університету «Україна» виручали кошти на ярмарку для дітей, хворих на туберкульоз. А на вході до драмтеатру група голосистих людей агітувала кожного відвідувача за благодійну гривеньку.
Чудово! Маємо дві. Кожен громадян Житомирці не залишиться байдужим. Киньте по гривенці. Лучше десять, як я.
Дитяче свято завершилося великим концертом на сцені музично-драматичного театру.